85. Охлодада Питання минулий час один. Еротисіс парильфондикос хронос. ена. Еротисіс парильфондікос хронос. ена. Скільки ви випили? Посуіп'яде. Посуіп'е. Скільки ви працювали? Πόσο δουλέψατε? Πόσο δουλέψατε? Σκύλκι βε να πεσάλε. Πόσο γράψατε? Πόσο γράψατε? Γιακ βε σπάλε. Πώς κοιμηθήκατε? Πώς κοιμηθήκατε? Γιακ βε σδάλε ίσπετ. Πώς περάσατε τις εξετάσεις? Πώς περάσατε τις εξετάσεις? Як ви знайшли дорогу? Пожврікати то дрому? то дрому? З ким ви говорили? Ме Ме Мепьонмілісате? мілісате? З ким ви домовилися? Ме Ме Мепьйонехітерадеву? рандеву? З ким ви святкували день народження? Με ποιον γιορτάσατε τα γενέθλιά σας? Με ποιον γιορτάσατε τα γενέθλιά σας? Δεύε μπουλή. Πού ήσασταν? Πού ήσασταν? Δεύε ζελή. Πού μένατε? Πού μένατε? Δεύε πρατσουβάλε. Πού δουλεύατε? Πού δουλεύατε? Що ви рекомендували? Ти стисате? Ти стисате? Що ви їли? Ти фагате? Ти фагате? Що ви дізналися? Ти мафате? Ти мафате? Як швидко ви їхали? Пошугрігора одигусате. Посугрігора одигусате? Πόσο διήρκησε η πτήση σα? Πόσο διήρκησε η πτήση σα? Πόσο ψηλά πηδήξατε? Πόσο ψηλά πηδήξατε?